Так Демік боїться грому і сидить зі мною в туалеті. І та я зараз на туалеті. <laughs> Малий. Ах, і що, так приємно сидіти? <laughs> Сикуха.
Взяв номер? Скільки? А що саме дорожче?
Так, у моєму любимому кафе було інша зміна, а коли в нас інша зміна, ми там не їмо. Ми минулий раз з'їли там котлетку, і нам було так хреново, що я вам передати не можу. Вову відпустило на другий день вечором аж, так? Його на другий день вечором відпустило, а мене ж через 3 дня. 3 дня. Я мучилась жорстоко, тому я більше не хочу. І ми їдемо зараз, знайдемо якусь столовку, бо я не знаю, де тут. І ще ми поїдемо за тушки свиню потім взяти. Бо це вигідніше, ніж просто брати м'ясо по магазинам. От таке воно. І їдемо собі. Гуляємо. Що ти робиш? Шукаєш, де то є? А от якраз їде і шукає заодно, де тут столовки є, бо ми не в нашому місті. Такі во. Так, в мене пюре з відбивною свинячою, а в нього того. Але я не люблю свинину, але тут нічого не було особого. Як гарно тут.
Ну, я пацана спитаю.
Чоловік пішов питати, де та вулиця, бо ми не знаємо, де ми. Ми приїхали в інше місце, ще взагалі в інше місто, і нам треба одну вулицю, і ми не можемо її знайти, і не показує Google такої, що тут існує. Отак от. З того всього ми не то заїхали, ми взагалі заїхали в село, а нам треба, я так поняла, місто. І ми зараз їдемо.
Шукаємо те, що нам треба. Ми взяли свиню і там ще половина. Пакети майка. Зараз будемо все різати і формувати. Дивіться, скільки вийшло м'яса. Просто пиздець. Довго вчора робили і тут. Повністю вся морозилка закрита. І холодильник теж. Годувала сьогодні наших песиків. Він мене вжер. Він перепутав мене з м'ясом. Ми їм взяли м'ясо, я покажу зараз. О, м'ясо взяли їм. А воно взяло мене і вжерло. Він перепутав кусок м'яса. А Вова сидить і рже, каже, тепер тебе сказ буде. Вова вже закупився абрикосками. Класні такі. Шик. Це мої любимі чіпси. Це польські, в них дуже смачні ці чіпси. Обожнюю їх дико. Так, я помила голову і невчасно, бо подзвонив тато. Він як знав, що ми вихідні, йому треба допомога, в нього машина здохла повністю, не заводиться. А мій чоловік, як завжди, тільки що впаявся в фаркоп, і його болить коліно. Він тим коліном, то капець. Він або в ящик в'їде, або в машину в'їде, або в желізо, або в двері, або впаде на коліно, іменно на коліно. Що ти прокоментуєш? Взяли татові абрикоски. І їдемо до нього зараз. Будемо щось робити. Ну як будемо робити? Вова щось з татом буде робити, як завжди, просто буду мішати збоку.
Тато, поясни мені ще раз, де той мужик Ромаш?
В принципі, нічого і не робили. Заїхала в кооператив, взяли просто-напросто ті вам. Закривай рот, коли зіваєш. Кожен раз його домахуєте. Взяли каністру, бо треба взяти соляру. З наших знайомих продає соляру дешевше. Треба взяти соляру. Все. В принципі, тато ми просто дьорнули, бо машина здохла. Він буде там все зараз перебирати, крутити, забирати, я так розумію, стартер, відносити в ремонт, бо в нього якась причина. Може, ти поясниш? Чи ти поясниш?
Його не заводиться, стартер щолкає.
Я надіюсь, ви почули. Тут ще й музичка грає, там щось не заводиться вона, тато довго її пробував завести, акумулятор здихав пару раз, потім з того всього стартер здох і отака фігня. Він же і поміняв ремінь, бо в нього щось там зажувало, хоча він тільки новий купив, щось типу такої фігні. Він бідний там сидить, мучиться з машинкою. Ну дай Бог, щоб все добре було, знайде причину. А ми зараз їдемо додому.
Делать закрутки. Ми приїхали в цей магазинчик. Зараз Вова віднесе туди. Вова піде віднесе туди таку маленьку штучку від м'ясорубки електричної, бо ми зламали мамі м'ясорубку, самі того не хотячи. А я казала Вові, що там якийсь дивний звук. Вова каже, та давай попробуємо. Він пробує, і в мене вона як прокручується і перестає молоти. А потім ми подивились і вирішили, що ота штука вся, яка має м'ясо молоти, то вона просто-напросто тою пімпочкою білої бере і прокручується. А вона має суцільно йти разом з тою желізною штукою. Ну і, коротше, виходить так, що ми її зламали. І він зараз йде в ремонт той магазин в майстерні, щоб віднести і подивитися, чи ще зроблять таке. Якщо ні, прийдеться замовляти нову деталь. А не хотілося б. Але те, що ми зламали, ми завжди відкупляємо. Тому таке. Мені тато дав меда, а я дала дідусеві його і мамі, і собі лишила, і кабачечки. Дідові корисний мед, бабі теж, а мама з малим теж любить медочок. Мед корисний, смачний, треба пити. А ще як з молочком і маслицем, особливо коли горло болить, взагалі красота. Так, у нас щось по черзі тепер шия хапає. Перше мене хопало, сьогодні вже Вову хопало. Ну, як вчора, але він забув сказати, щоб я його не мастила. І сьогодні гірше. Ми пішли до мами, взяли таку штучку, то для закруток, бо у нас такої нема. І я Вові казала мені таке не купляти. Зараз їдемо на Матадор. Подивитись, давно вже не були. Але нам то треба було робити тиждень до того, як ми купили капсулу. Так, плани різко помінялись, ми вже їдемо в інший напрямок. Ми знову їдемо до тата. Тато вже зняв стартер. Ой, які красиві йдуть.
Ну, напевне, в театр вони йдуть. А, коробка ЗСУ, вони йдуть виступати в центрі, на щось збирати.
Можна піти потім подивитися. Я дуже люблю справжню музику. Ще й зараз дуже українська музика популярна. І в нас дуже часто крутять, співають, там, танцюють на площі. Це, ну, дуже класно, мені дуже подобається. Але я так і не розказала, що я <laughs> говорила саме ізначально. Ми поміняли путь. Їдемо вже знову до тата, бо він вже розібрав машинку, треба його відвезти до того майстра. Бо майстер досить далеко живе від нього, а без машини катати, йти пішком дуже <laughs> неприємно, скажімо так, особливо люди зрозуміють, які мають машину. Для мене це, наприклад, тяжковато, для мого чоловіка ні. Типу, йому що є машина, що нема, він не лінивий, він може ходити. Я не те, щоб була б лінива, але я без машини не комфортно.
Не свої заскоки.
Ну, та що я буду?
Де твоя мрія?
Що?
Чорний унітаз.
Та ти, кстати, да.
До речі.
Що не треба?
Каву, машину.
Гривень.
От що значить економність.
І прийшло?
Ще ні, тільки йде.
Та? Ні, ну вже відправлено, очікуємо на це.
Але вже в Україні.
Ну давайте подивимося спочатку, що вони пришлють.
Та ми завжди. Мій чоловік набрав кетчуп. І що я набрала?
Я брав із шашлику і чилі, по акції класно. Постав ту корзину.
Так, ми затарились в АТБ. Зараз їдемо. Ми їдемо ще на базар чи ні?
Це треба ж ті. Овочі.
Що заїдемо на базар, я думаю, чи збігати до мами, чи ні, бо в неї салко, мені треба салко. Але я думаю, що
Може, так не вийде, тому що мама на роботі і треба до хати получити.
Так ключі тут, ми ж брали. Чи ти відніс? Таке. Ще їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Чим перше кінець ми завжди солодко було. Дивіться, які красиві, а я не встигла зняти. Вони на ЗСУ знімають. О, вони красиві ходять, збирають, співають. Дуже красиві. І діти красиві. Дякую. Чого? Чого? Так, чоловік вже затарює. Ой, що ти робиш? Кабачки ж мають кругляшку йти, ні?
Ну, я що?
Ти що, по краям запахаєш?
Так.
Так і запахають?
Так. Щоб більше влізло.
Дивіться, яка красота. Робимо закруточку. Ну як робимо? Я знімаю, чоловік робить. Потім заливає маринадом. О, таким маринадом. А чим ти мішаєш?
Ложка збоку на кетчупі стоїть.
А кетчуп, ага, бачу. О, такий маринадик. Тут якась. Ось така в мене сьогодні смакота.